Леви, мої любі, давайте подивимося тиждень для вас. Основна подія тижня та порада, професійна діяльність та фінанси і особисті стосунки. Ну що ж, леви, карта суд символізує відповідальність і необхідність розбиратися в чомусь. Іноді ця карта показує реальні законно-судові якісь розбирання. Скоріше за все, це справа пов'язана з родиною. Якщо так, то все закінчиться на вашу користь, дорогі мої леви. Для когось цей аркан програється як родинне з'єднання на великому святі. Про це свідчить і аркан Трійка кубків. Можливо, якась визначна подія, яку ви будете святкувати. Якщо ви думаєте, чи варто туди йти на це святкування, чи ні, аркан стверджує, що потрібно йти. Ви отримаєте купу задоволення від спілкування і завдяки підтримці якихось важливих родичів можете вирішити декілька своїх проблем. До речі, король чаш якраз вказує на чоловіка, який може допомогти вам з працевлаштуванням до солідної дуже установи. В загальному робочий тиждень пройде в досить спокійному такому режимі. Фінансовий бік у вас, леви, теж стабільний, але карта показує деяку жадібність та схильність до накопичення. Можливо, ви на щось так збираєте кошти. Але ж деякі накопичення і потрібні. Хоча карта радить не жаліти грошей на якісь маленькі радощі для душі. Особисті стосунки сімейних левів за цією картою очікує відвідування родинного свята. Це про те, що я говорила вже спочатку. Це таке веселе спілкування, і радощі, веселощі, гарна забава і спогади про минуле. А хто ще недовго в стосунках, карта говорить, що, скоріше за все, ваш партнер захоче вас познайомити з вашою родиною, близькими друзями, родичами, ну, хоче, захоче ввести нібито тако вас в сім'ю. Партнер ваш за цією картою впевнений, що хоче саме вас бачити поряд із собою. Ваші стосунки е, переходять плавно на вищий рівень розвитку. А дехто з дівчат левів навіть отримує офіційну пропозицію.